Усім доброго часу доби. Ви дивитеся це відео в рамках курсу «Я чекаю на тебе вдома» для родин наших військових. Мене звати Марта Приріз, я психологиня, і у цьому відео ми продовжуємо говорити про підтримку наших військових. Мені дуже часто говорять про те, що я дуже хочу підтримувати, але я навіть не знаю, з чого почати, я не знаю, що сказати, іноді я боюся сказати щось не те. Так ось, дуже важливо, щоб ми це проговорили вголос. Таким чином спаде напруга в наших стосунках з військовим або військовою. Дуже важливо, щоб ми сказали, що я справді зараз дуже розгублений або розгублена, і я, можливо, не завжди буду знати, що сказати або як поводитись. Але я хочу, щоб ти знав або знала, що ти небайдужа для мене людина, що мені справді на тобі дуже залежить і що ти можеш на мене покластися. Знову ж таки, ми приходимо до того, що важливі речі варто проговорювати словами через рот, цього ніколи не буде надто багато, це завжди важливо чути, особливо людям, які пережили непрості часи і мають воєнний досвід. Є ще кілька запитань, які можуть а, бути для вас актуальними, я їх буду читати і одразу давати, можливо, такі добрі розгорнуті відповіді, які, я сподіваюся, будуть вам корисними. Отже, як найкраще підтримувати людину, яка отримала травми? Ну, найперше, дуже важливо зрозуміти, що коли людина отримує травми, чи це ампутації, чи це якісь важкі поранення, чи це контузії і так далі, у неї може змінитися і змінюється образ власного тіла. Їй доводиться звикати до того, що її тіло тепер виглядає по-іншому, і що вона тепер, можливо, не може робити деякі або багато речей з тих, які вона робила раніше, в силу, власне, таких нових фізичних обмежень. Це може викликати дуже різні реакції від депресії, пригнічення і безнадії до дуже сильної злості, люті і розчарування в собі або в ситуації, яка трапилася. І а, ми ніколи не знаємо, як саме буде почувати себе людина, тому що кожен випадок індивідуальний, і ви будете бачити, як почуває себе людина, яку ви любите, якщо вона стикнулася з тією непростою такою проблемою, так, у вигляді поранень і так далі. Але якщо ми знаємо, що людина звикає до свого тіла, і вона звикає до того, що в неї тепер є певні обмеження, і її життя тепер може виглядати суттєво або частково інакше, тоді, ну, якби найголовніше це, власне, проявляти терплячість і розуміти, що це непросто, і допомагати людині починати приймати дійсність. Прийняти важку дійсність і важку реальність стає простіше, якщо ми знаємо, що у нас хтось є. У нас є людина, яка нас любить, у нас є людина, яка нас підтримує, У нас є людина, яка може пройти з нами цей важкий шлях. Тому знову ми використовуємо словесну підтримку, ми нагадуємо людині, що ти мені дорогий, дорога, я бачу, що ти проходиш непростий період, і я тут з тобою. А що ми можемо зробити, що може тобі зараз допомогти? Іноді, якщо людина знаходиться в депресії, вона може не знати, що їй може допомогти. Вона може мовчати, вона може бути безініціативною. І тоді нам важливо самим щось запропонувати. Наприклад, давай ми зараз разом щось зробимо, давай ми зараз подзвонимо твоїм друзям, а давай, можливо, ми зараз оце а, підемо і закінчимо робити, і так далі. Другою частиною підтримки є дуже конкретна допомога. Будь ласка, мотивуйте людей звертатися за психотерапією в таких випадках, тому що їм важливе місце, їм важливо мати місце, де вони зможуть а, говорити, де вони зможуть шукати себе заново в ситуації, яка склалася, і де вони зможуть отримувати добрі навички, як впоратися з новими викликами, які припали на їхнє життя. І якщо людина відмовляється йти за допомогою, але ви бачите, що ситуація не краще, що людина далі знаходиться в дуже розлюченому стані або навпаки в дуже пригніченому стані, людина не може себе знайти, людина апатійна, їй нічого не цікавить, тоді дуже важливо, щоб за допомогою звернулися ви. Тому що якщо ви прийдете до психолога або до психотерапевтки, є шанси, що це теж змінить щось у вашій сім'ї. І якщо, ну, військовий або військова не йдуть до психолога, то важливо, щоб хоча б хтось з сім'ї прийшов. Я працюю в парній та сімейній психотерапії, і е, ця психотерапія насправді базується на ідеї, що якщо ми змінимо от бодай одну людину в сім'ї або в парі, то є великі шанси, що зміниться вся ця сімейна система або пара, та, тобто що зміниться ситуація всередині сім'ї, ситуація всередині пари. Тому навіть якщо ви підете на психотерапію, на розмови з психологом, це може позитивно впливати на те, як почувається ваша кохана рідна людина і на те, як виглядають ваші стосунки. Вихід є, подивіться, як виглядає ваша ситуація, відповідно до неї приймайте рішення. Також я хочу нагадати про те, що частина військових вибирає йти на парну терапію, але дуже часто в Україні ми про це не знаємо. Ми не знаємо, що існує парна терапія. Так от, парна терапія – це коли двоє людей, а, там чоловік, дружина, чоловік, чоловік, жінка, жінка, знаходяться на психотерапії, а їх двоє, є одна психотерапевтка або психотерапевт, чи саме є двоє психотерапевтів в кімнаті і двоє людей, які прийшли за консультаціями. І це така спільна колективна робота. Ми всі одна команда, завданням якої є допомогти вам, допомогти вашим стосункам, допомогти знайти дорогу одне до одного.
Тому, якщо ви думаєте, що це ваш випадок, то сімейна і парна психотерапія показали добрі результати для людей, які повернулися з фронту. Вони показує, вона показує ефективність в налагодженні стосунків, в зниженні агресії, в зниженні рівня пригніченості. Іншими словами, сімейна і парна терапія працюють. Тому не соромтеся про це думати, дізнаватися, гуглити і також пропонувати вашому воїну або воїнці, якщо ви маєте таку ідею, що людина на це може потенційно погодитись. Якщо ні, то індивідуальна психотерапія, де воїн або воїнка йдуть до психолога, або до психологині, до психотерапевта, психотерапевтки, і вони це все пропрацьовують уже тільки вдвох. Це теж окей, це теж дієво, і це теж має право бути. А наступне запитання, чи варто просити ділитися спогадами, запитувати, а як там було? Перш ніж запитувати щось людину, задаймо собі запитання, як ця людина буде почуватися. І якщо ми не знаємо, бо ми не бабусі Ванги, і ми часто не знаємо, то задаймо собі наступне запитання. Як би я почувалась, якби мене це запитали? І якщо раптом ви розумієте, що ви би почували себе не дуже, вам би було погано, дискомфортно, сумно, ви б розізлились, то, можливо, це не є те запитання, яке варто зараз адресувати. Особливо це стосується запитань про подробиці воєнних дій, різні моторошні деталі і просто те, що, що може задовільнити нашу цікавість. Це не ті запитання, які, а, які можуть бути корисними, хіба що людина сама відчуває потребу ділитися з вами тим, що з нею відбувалося, що вона переживала і як воно для неї було. А, Мій чоловік провів на сході України п'ять років. І а, останній рік, коли він був на сході України, а, ми дуже часто з ним спілкувалися, бо на той час ми вже були знайомі і ми вже були одружені. І а, з мого власного такого приватного досвіду я можу поділитися тим, що а, в нього була потреба періодично щось обговорювати, розповідати мені, як він і що відбувається, але ця інформація була дуже дозованою і дуже такою, такою вигладженою, такою, знаєте, він дуже добирав, що сказати, щоб мене якось не засмутити, щоб якось я не дуже сильно хвилювалася, щоб мені не було за нього надто страшно. Тобто я відчувала, що він постійно балансує, власне, що сказати, а чого не сказати. І як я вже згадувала в попередніх відео, це не є рідкістю. Дуже багато військових вибирає фільтрувати інформацію і дуже часто не говорити або не договорювати, не тому, що вони такі е, закриті люди, а тому, що це їхній спосіб подбати про нас, про наше благополуччя, про наш спокій. Це їхній спосіб сказати нам, що вони про нас піклуються.
Як найкраще показати, що ти готовий або готова стати опорою для людини, яка пережила війну? Ну, насправді, підтримка – це два елементи, такі дві ніжки в столі, так? Це слова і це дії. Будьте для людини підтримкою на словах, нагадуйте їй, ти мені важлива, я дуже хочу, щоб в тебе все було добре, ти можеш з цим впоратись, я бачу, як ти стараєшся, і я дуже це ціную. Я бачу, наскільки це непросто, але я бачу, наскільки добре ти даєш собі раду. Теж діями. Діями це, наприклад, запропонуйте щось зробити разом, запропонуйте людині вирішити якусь проблему, якщо ви бачите, що вона тяжко дає собі раду. Наприклад, дуже часто люди відчувають розгубленість, вони не можуть вирішувати якісь побутові проблеми в перші кілька днів або тижнів після повернення з фронту. То запропонуйте разом сходити до банку, або разом піти в якесь місце, яке ви двоє любите, бо людина може бути в настільки в розгубленому стані, в якомусь такому втраченому стані, що ці очевидні ідеї можуть просто вилетіти їй з голови. Також, будь ласка, інтегруйте їх у ваше життя. Якщо військові – це ваші друзі, то кличте їх на зустрічі, дзвоніть до них, висилайте їм смішні жарти, все те, що ви робили до війни, все те, що ви робили, коли вони були на фронті, підтримуйте цей контакт. Якщо військові – це ваші, ваша кохана людина, так, або ваша дитина, або це е, ваш тато, або мама, то запитайте себе, як, власне, я можу цю людину знову включити максимально в своє життя, а що ми можемо робити разом, як я можу полегшити цій людині реінтеграцію і адаптацію. Бо, знову ж таки, багато людей, які повертаються з фронту, вони дуже відважні, вони дуже сильні люди. І разом з тим повернення з однієї реальності в іншу реальність, це може бути непросто. І е, людина може справді дуже часто бути в настільки розгубленому стані, тому ваші ідеї і е, такі якби е, добрі рекомендації, що ми можемо робити разом, як ми можемо якось залучати цю людину до сім'ї, до друзів, до роботи, вони можуть насправді дуже цінуватися і бути дуже-дуже важливими і помічними. Які найкращі слова підтримки можна вживати? А, знаєте, у нас в українській мові настільки багато гарних слів, що, напевно, я не дам вам тут вичерпний список слів. Але дуже важливо говорити від себе, так, від я, і дуже важливо бути чесними.
Немає нічого кращого, ніж говорити те, що є у нас всередині, з любов'ю і з співчуттям, і з добротою, і говорити це словами через рот. Інакше всі наші добрі наміри і наша любов залишаються всередині нас, і інша людина цього не бачить. Тому не соромимося сказати: ти мені важливий, я дуже вболіваю за тебе, мені дуже радісно, що я тебе знову бачу, я дуже чекала, що ти повернешся, я дуже хочу, щоб в тебе все склалось, я дуже тобою пишаюсь, я знаю, як нам пощастило з тобою, і так далі. Ці слова дуже важливі чути людям, всім, бо нам всім хочеться бути любленими, прийнятими, нам всім хочеться бути потрібними. Тому цих слів ніколи не буває надто багато. І до чого бути готовим або готовою, якщо партнер, партнерка відмовляється від будь-якої допомоги? Дивіться, ну насправді варто бути готовими, що ці симптоми тоді вони можуть не пройти. Якщо людина переживає якийсь ряд тривожних симптомів, так, агресія, проблеми зі сном, проблеми з апетитом, з настроєм, суїцидальні думки і так далі, найчастіше ці симптоми можуть не пройти самі по собі, і людина буде страждати, і їй буде непросто, і вам буде непросто. Тому дуже важливо все ж таки по краплинці давати людині інформацію в доброзичливій, людяній формі і казати, що дивись, є методи, як допомогти, я тебе готова або готовий підтримати, давай будемо думати, що би тобі було найкраще, так, з чого би ми могли почати. А, е, тому що в нас є багато різних форм допомоги, і дуже важливо, щоб людина знайшла свою і спробувала якби бути такою постійною, так, там раз на тиждень приділяти час своєму ментальному здоров'ю або частіше, через походи до психотерапевтів, через розмови, можливо, з якимись людьми, через походи до лікаря і так далі. Тобто нам важливо, щоб людина зайнялася цим питанням, тому що ментальне здоров'я, воно таке ж саме важливе, як і фізичне здоров'я, і над ним теж мусимо працювати. А також, якщо людина не звертається за допомогою, ми мусимо бути готовими, що стосунки можуть змінюватися і вони можуть погіршуватись, тому що людина страждає з собою, так, з тими симптомами, які вона проживає. Відповідно, це, звичайно, може вплинути на якість стосунків. Але дуже важливо теж тут сказати, що багато військових стає все більше і більше відкритими до допомоги, тому що інформація про ментальне здоров'я, вона поширюється через Facebook, Instagram, різних відомих людей. Багато військових е, не соромляться вже зараз навіть відкрито говорити про те, що вони зверталися до психологів, до психотерапевтів, це було успішно. Такі випадки дають насправді надію іншим військовим, так, і такі випадки долають стигматизацію навколо теми ментального здоров'я. Пам'ятаємо про те, що ментальне здоров'я – це таке ж саме здоров'я, як і фізичне, але теж е, мати певні труднощі після такої важкої ситуації, якою є війна, це дуже навіть типово, і долати ці труднощі – це дуже навіть нормально. Тому я заохочую вас бути терплячому, бути терплячими на шляху повернення військових додому, дбати про себе і бути добрими до себе і до інших. Дякую за те, що дивитесь цей онлайн-курс. Дякую за те, що підтримуєте тих, хто нас захищає. Побачимось!